Ну, по-перше, давайте відмотаємо назад і згадаємо, що саме ми зробили для того, щоб ця розмова безпосередньо була на користь України. Ми з вами, до речі, вже не перший місяць і не перший рік е, піднімали питання відсутності в інформаційному просторі Європи і Сполучених Штатів українських журналістів, які були б такими потужними рупорами е, доведення реальної ситуації, е, що стосується питань російсько-української війни. І те, що в певних моментах ми зараз дивуємося, чому не все так, як би нам хотілося, це якраз в першу чергу те, що ми знялись, е, усі зняли окуляри і зрозуміли, що ті недопрацювання, до речі, про які ми з вами говорили, вони все ж таки е, дали свій негативний результат на користь е, ситуації, яку ми зараз бачимо. Наступне. Е, для нас треба чітко зрозуміти, ми знов починаємо вибудовувати якісь безпосередньо собі такі, ну не ми, а в інформаційному просторі українському народу будують такі, знов такі, знаєте, е, пісочні палаци або е, вітряки якісь такі донкіхотовські, де е, визначається, що знов хтось буде вирішувати за нас якісь проблеми, хтось нам знов там щось дасть, і ми знов переможемо. Оці е, наративи вундерваффи, які безпосередньо були протягом останніх трьох років, то ми отримаємо леопарди і все зломиться. Потім Абрамси, там все буде супер, ми переможемо. Потім Хаймарси, потім е, Петріоти, потім і еф шістнадцять. І оце постійна маніпуляція в інформаційному просторі з боку е, українських е, інформаційних засобів масової інформації, які під керівництвом ОПИ оце все роздували, привело до того, що український народ звик, що за нього хтось буде робити його домашню роботу. Ну, чесно, воно ніколи таки не буде. І е, те, про що буде спілкуватися е, Путін з Трампом, ну, для нас, е, можливо, і важливо, але не є критичним для нас. Бо ми мусимо чітко зрозуміти, що у нас достатньо ресурсів, будь-яких ресурсів, які б дозволили нам покращити ситуацію всередині країни. І ми чітко знаємо, що е, аби ситуація була на користь України, треба просто, щоб на певних місцях, місцях е, були суто професійні людини, яких оцінювали не по спроможностям відданості та мовчазності зеленій владі, а по спроможностям бути професіоналами і виконувати свої функціональні обов'язки відповідно тих вимог, які передбачаються обов'язками на цій посаді. Тому е, я чесно скажу, для мене е, достатньо чітке розуміння ситуації, що зараз є в Сполучених Штатах, і е, тих проблем, які є і які будуть в майбутньому Сполучених Штатів, це е, Також е, ця поїздка дала е, ну, великий плюс. І коли ти спілкуєшся з людьми різних політичних вподобань, але які чітко розуміють ситуацію, що є в країні, що є в Сполучених Штатах, скажу так, в черговий раз я впевнився, що в Сполучених Штатах немає і ніколи не буде королів, і безпосередньо та система демократії, яка існує вже понад двісті п'ятдесят років, чітко показує, що президент, парламент і народ – це три таких безпосередньо основних вектори, які ніколи не зможуть пересіктися і об'єднатися, що стосується питань узурпації влади. Кожен буде тягнути в тому напрямку, як воно потрібно. Це схема цієї, скажімо, політичних відносин всередині держави дає чудовий результат. Так, на певних моментах ми, українці, собі сформували, що хтось за нас щось зробить. І повірили, що буде якесь чудо. Так, це наша помилка. Але все ж таки треба зрозуміти, що навіть якщо хтось з цих трьох факторів, які, про, про які ми говоримо, е, щось приймає не на користь України, по-перше, треба чітко розуміти, що це в тому і наша провина, що стосується інформаційного впливу. І друге, що е, вони самі здатні дати собі лад і розібратися в власних проблемах. Оце найголовніше. Наше завдання все ж таки, вирішуючи внутрішні проблеми, не забувати все ж таки про той інформаційний, не будемо називати це вплив, бо це, скажуть, це вплив, там, втручання, ні, не вплив. Е, про наш інформаційний посил, який мусить бути постійно в, інф- е, в інформаційному просторі. Але коли ти спілкуєшся з певними посадовцями, вони кажуть, що ті, хто приїжджали і потім вигнали з Білого дому, вони приїжджали в першу чергу лобіювати питання власної дупи, і вони шукали і проводили роботу, що стосується знаходження е, лобістів на політичному бомонті Сполучених Штатів на користь цих людей, які приїжджали.
А, от бачите, ми плавно підійшли до е, того інциденту, який стався в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого. Як ви оцінюєте взагалі? От ви зараз сказали, ну, досить цікаву річ, що приїжджали не лобіювати інтереси держави, а свої власні інтереси. Тобто, замість того, щоб підійти до цього питання зустрічі з такою посадовою особою, яка сьогодні представляє найсильнішу <laughs> країну у світі, ми побачили купу емоцій, ми побачили, ну, взагалі незрозуміло що. Як ви цю, цю зустріч оцінюєте взагалі? Що це було?
З моєї точки зору, це е, провал на дипломатичному фронті з боку України. Бо навіть незалежності от, від нюансів е, початку бесіди. От для того, щоб зрозуміти, як воно було з самого початку, ну, що це було, треба продивитися повністю це інтерв'ю. Нам же зразу подали тільки остаточну частину, і зразу ж на цьому остаточній частині стали формувати безпосередньо той посил, який він молодець, він послав. Шановні, е, простий приклад. Коли в Британії було достатньо сутужно, і Британія потребувала величезної кількості допомоги від Сполучених Штатів, і Британія е, потребувала вступу Сполучених Штатів е, в війну проти е, Німеччини, Вінстон Черчилль, великий сер Вінстон Черчилль, незважаючи на свої політичні амбіції і незважаючи безпосередньо на свій бекграунд, який він мав протягом попереднього життя, активно і тісно співпрацював з президентом Сполучених Штатів. І він приїжджав в Сполучені Штати і зустрічався там. І він думав тільки про власну країну. Хоча він міг сказати своє «я» е, викласти якось по-іншому. Тому, ще раз кажу, дипломатія – це не про особисте. Дипломатія – це холодний розум, чітке розуміння ситуації і аргументоване спілкування. І якби навіть коли нашому е, можновладцю, якого сімдесят три відсотки обрала, і ті, що прийшли на вибори, е, почали провокативно задавати певне питання, то треба було, пробачте, підготуватися. І слабий рівень підготовки показав, що навіть коли нам почали розповідати про мобілізацію, то питання номер один можна було апелювати попередніми приклади американської історії, які точно поставили б ті, хто е, про це говорив, на місце. Раз. Наступне. Для нас треба розуміти, що е, ситуацію, яку ми маємо по зустрічі в Вашингтоні нашого лідера, в лапках, е, показує, що нам ще багато чого треба зробити. Чесно скажу. І те, що хтось десь з точки зору е, політичного впливу е, накуролесив, ну, по-перше, давайте згадаємо е, ці всі іграшки і е, забаганки, які були при попередньому президенті Сполучених Штатів, і коли була безпосередня така робота, де е, певні наші політики, як вони потім сказали, так, ми втручалися е, в американські перегони. Но не можна було туди сувати свої п'ять копійок. <clears throat> Так само, як і не можна було їхати безпосередньо на снарядний завод Сполучених Штатів, не запросивши жодного республіканця. Ну, це було сприйнято Сполученими Штатами, республіканської частини Сполучених Штатів, просто як виклик, просто як провокація. І коли ті ж самі республіканці написали величезного листа Що стосується діяльності посла України в Сполучених Штатах, то ніякої, взагалі ніякої реакції з боку українців не було. Ви хочете, щоб вам допомагали, щоб вас підтримали? Так давайте грати безпосередньо на тих правилах, які викладені. Ти мені, я тобі. А коли ми безпосередньо <clears throat> не реагуємо на їхні вимоги, називаємо це так, то чому ми потім дивуємось, що хтось когось ставить на місце? І не питання в тому, правильне це місце чи неправильне. Питання, що результати цієї діяльності йдуть не на користь України. І тепер головне завдання – знайти ті важелі впливу, знайти ті слова, знайти ту потужну підтримку серед американських представників політикуму, тому що в українського народу, мабуть, розуміння, що або всі проти, або за. Ні. І велика, скажімо так, більшість демократів за Україну, велика частина республіканців за Україну. І питання не в тому, що хто до якої партії належить. Питання в бажанні цих людей допомогти Україні. Я вже не кажу про е, людей, які безпосередньо прості громадяни Сполучених Штатів. Це перше. Друге, е, не треба думати, що тут в Сполучених Штатах всі ходять і думають про Україну. Ну, чесно, у них величезна кількість власних проблем, величезна кількість власних проблем. І ці проблеми е, також достатньо серйозно б'ють по них. І американці е, також в свій час звикли за те, що вони найсильніша і найкрутіша нація в світі, і в них ніколи не буде проблем. Прийшов час, коли вони почали в цьому сумніватися. І цей час безпосередньо е, може е, продовжуватися достатньо довго чи недовго. У них е, треба вирішити проблеми всередині країни. І геополітичні інтереси, власне, якраз йдуть на першому місці. І ми самі свій час сформували собі точку зору, що всі будуть думати про Україну, засипати е, з, з думкою про Україну, просипатися. Ну ні, такого ніколи не буде. Чесно. <clears throat> І якщо ми хочемо, щоб те, що, про що ми мріємо, про засипати, то тут, пробачте, е, таких а-ля подоляків, або хто там буде представляти в Україні, е, з України мусить бути, ну, на кожному інформаційному каналі. А цього немає. Взагалі в новинах зараз практично відсутнє питання про е, Україну. Будь про що, про Схід, е, про Європу, е, безпосередньо там про внутрішні проблеми. А Україна відсутня, і в цьому винні ми. І в цьому ми безпосередньо винні, і ми мусимо розуміти, що е, якщо ви хочете, щоб про вас чули і про вас турбувалися, ви мусите про це нагадувати. Знов-таки непопулярний і не е, сприймаємий нашою владою приклад е, війни Ізраїля е, з терористами. Саме вони провели потужну е, прес-конференцію, закриту прес-конференцію для журналістів, де показали реалії тої жорстокої е, ситуації по відношенню до мирного ізраїльського населення. Тепер задаю ми, нам питання, ми це робили в такому жорсткому режимі? Ні. У нас було в такому стилі лайт. В стилі лайт. Ми не показали цього. Ми цього побоялися. Взагалі у нас в двадцять другому році оці провали в інформаційному фронті привели до того, що в двадцять третьому е, люди почали посилено е, не хотіти йти до лав Збройних сил. Я вже не кажу про двадцять четвертий рік. В наших проблемах винні тільки ми. І наші проблеми можемо вирішити тільки ми. Це треба чітко зрозуміти. І очікувати там від Америки там, чи від е, Британії, чи інших країн якоїсь там суперпотужної підтримки – це гарне бажання. Але це бажання мусить спиратися е, на нашу роботу всередині країни. І коли, пробачте, в Сполучених Штатах все працює, а в Україні навіть не опрацьовано мобілізаційний план, і коли ми хочемо дайте нам, а тут тобі задають зустрічне питання, а що зробили ви, аби посилити вашу спроможність до випуску продукції воєнної, військової, пробачте. А що саме ви зробили на інформаційному просторі, аби підняти ті цінності, про які ви хочете говорити, але вони відсутні як юридичний документ? А що саме об'єднує українську націю? І коли е, ми мали чудовий приклад, що незалежності від ситуації український народ слухає не політиків, а приймає рішення сам, а це було неодноразово, це було і в чотирнадцятому навесні, і це е, було е, в двадцять другому, то ситуація повторюється, ми десять років пройшло, все повторюється. Ну, сподіваюсь, е, можливо, і повториться питання, е, може хтось десь напише рапорт чи заяву, піде безпосередньо по якимсь питанням, але ж не дуже він хоче кудись іти, він впирається і хоче залишитися на другий термін, а навіть питання другого терміну не стоїть, бо поки іде війна, то він прикривається Конституцією. Аби він так ту Конституцію виконував в попередні роки як гарант Конституції. Бо е, використовувати закон, коли вигідно їм, це одне. А виконувати закон незалежності, вигідно це тобі чи ні, оце є е, розуміння справжнього державника і розуміння людини, яку обрав народ і доручив йому дотримуватися виконання основних законів України. А коли Конституція не виконується в повному обсязі і маніпулюється Конституцією, коли основний закон під час війни, закон про оборону, закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку не виконується, то е, американці в багатьох випадках також задають питання. Ви хочете, щоб ми вам допомагали, а наскільки ви робите всередині власної країни, щоб це е, покращити?
Американці дуже чутливі були до складу українських делегацій, складу переговірників, неодноразово натякаючи на присутність Андрія Єрмака. Тим не менш, Володимир Зеленський призначив його головою делегації на переговорах, от він був в Джидді. Зараз визначена делегація на переговорах взагалі, я так розумію, і з росіянами теж. От мені цікаво, чому така прив'язаність у Зеленського до Єрмака?
Ну, мабуть, щось вони один про одного знають. Це перше. Мабуть, хтось до когось звик. Це друге. Третє, може, хтось якось сформував, що один без одного вони не обійдуться. Що стосується Сполучених Штатів, то я скажу так, в багатьох випадках за рахунок відсутності реальної ситуації в Україні величезна кількість американців рахують, що е, пан Єрмак, він десь на рівні віце-президента. Вони не знають, що у нас нема такої посади. Але воно в інформаційному просторі завдяки е, певним нашим там політиканам, називаємо їх так, е, сформовано, що він там е, віце-президент, а в деяких ж вони думають, що він прем'єр-міністр. Бо, ну, хто там знає нашого реального прем'єр-міністра, з чим він там знає і хто його сприймає. Тому це якраз черговий раз ми бачимо інформаційну маніпуляцію, що певні люди, які відповідно законів України є ніхто і прізвище їх ніяк, і в розумінні військових це, ну, в найкращому випадку начальник строєвої частини полку, який контролює всі документи, які заходять в полк, і заносить ці документи начальнику штабу і командиру, і далі вже безпосередньо е- доводить їх до виконавців. Мабуть, так воно було б простіше зрозуміти. Але юридично е- керівник Офісу президента – це хто? І взагалі Офіс президента – це що за організація? От е- ми кажемо, е- що вони щось там, ну, якщо ви розглядаємо в позитивному рівні, намагаються вирішити, а вони черговий раз питають, вони це хто? Бо коли я чую від е, Володимира Зеленського п'ять-сім потужних менеджерів, хочеться задати питання, на, оголосіть весь е, список, як той е, казав капітану Басову, пам'ятаєте? Оголосіть весь список. Так от хотілося б почути той весь список. Бо е, коли, я чітко розумію, коли нема конкретних прізвищ е, за конкретними напрямками діяльності, то це приводить до того, що й нема з кого спитати. Тому і бардак в країні, що е, існуючі інституції влади не працюють, бо їх підмінили якимись тимчасово створеними, абсолютно незаконними формуваннями.